Літні прем'єри завжди були, є і будуть найочікуванішими з точки зору видовищності. Попкорнове кіно з купою вибухів, графіки та без особливого змісту. Ідеально для літа та відпочинку. Не завжди хочеться страждати, думати та філософствувати. Чи не так? Парк юрського періоду, а потім вже й Світ юрського періоду були типовими представниками саме такого легкого та розважального кіно, але з однією поправкою. Це були передові з точки зору технологій фільми свого часу. Перший фільм тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року від Стівена Спілберга просто розірвав усі шаблони та підірвав уяву найсміливіших кіноманів. Справжні динозаври на екрані, які при бюджеті в дев'яносто п'ять мільйонів вічнозелених зібрали дев'ятсот п'ятнадцять та здобули всесвітню славу. Що ж можна сказати про нову спробу зірвати куш, про вже другий ребут та сьому частину юрського періоду? Як на мене, все просто чудово. Гнівні рецензії та критика від критиків і прохолодний перший тиждень прокату у світі не змусять мене змінити думку. Еталонне з точки зору вражень та графіки кіно, яке, на жаль, не має ні цілісного сюжету, ні задумки, ні душі. Це найбезпечніший ребут, який можна було просто уявити. Технічно все бездоганно, емоційно, без драми. Але чи погано це? Як перша частина потенційно нової трилогії, та як динозавровий атракціон, фільм бомба. Я не чекав більшого і не вимагатиму фансервісу та посилань чи глибокого сюжету. Вау-ефект, звичайно ж, присутній, особливо в сценах на воді, якийсь надрівень реалістичності. Простий як олівець сюжет з чітким поділом на світле та темне, без сірих відтінків, кілька дотепних жартів та дуже рідка, мов кисень, інтрига. Фільм для перегляду з дітьми, адже навіть надмірної жорстокості у сценах з гігантськими ящірками також немає, все знову ж таки безпечно. Ви запитаєте, так що ж хорошого, коли перечислено стільки недоліків? А я відповім, це просто класна пригода з гарним акторським складом та вражаючою графічною складовою. Світ юрського періоду відродження – кіно для відпочинку, а не для розбору чи порівняння. Якщо маєте змогу, сходіть до кінотеатру та побудьте дитиною. Згадайте, як то було бачити вперше тиранозавра на екрані один плюс один десь у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, з блиском на очах та посмішкою. Не будьте суддею, отримайте чистий кайф. Від мене вісім з десяти, вражаючий диноатракціон.